Харківським національним університетом внутрішніх справ підписано меморандум про співпрацю у галузі культури та мистецтва. Мета меморандуму – організація співпраці у напрямі культурно-естетичного виховання курсантської молоді та популяризація культурно-мистецького життя на Вінниччині. Це проводення творчих зустрічей із сучасними українськими митцями, відвідування виставок, музейних експозицій, лекторіїв, фестивалів, проведення оглядових та тематичних екскурсій тощо.
Будуть відвідувати театри, музеї, виставки, будуть спілкуватися з митцями. Це їх збагатить, от, це їх зробить сильнішими. От. І переконаний, що е, нічого не змінилося з тих пір, як Черчилль, Вінстон Черчилль сказав, що якщо, коли їм запропонували зменшити видатки на культуру, на освіту, тому що війна, треба воювати, він сказав, а навіщо ж тоді воювати? Що ми маємо захищати? От вони мають знати, що вони будуть захищати.
Дві третини зараз курсантів – це вінничани, які залишаться на роботі охороняти наш мирний сон і наш спокій на території нашої області. І ті, які вимушено втекли від війни і зараз знаходяться на території нашої Вінниці, скажімо так, то ми хочемо долучитися максимально для їх дозвілля, для їх якогось культурно-виховного процесу, до їх просто моментів таких, де вони можуть відволіктися від навчального процесу, відволіктися від нашої жорстокої реальності, поринути в культуру і мистецтво завдяки нашим професіональним акторам, художникам, митцям, майстрам народної творчості. Тому кожен заклад в своєму напрямку зробить все можливе задля того, щоб цей процес був максимально насичений.